Питання в тому, бути чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати, чи, піднявши руки, спинити море труднощів, заснути і сном мерців сказати: ми скінчили боління серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло. Це потреба. Здійснити бажане – померти, ні, заснути, заснути і, можливо, бачить сни. Але ж які вони по смерті будуть, коли, струсивши пил земний з чобіт, одержимо жаданий відпочинок? Що створює трагедію з життя? Хто стерпить штурхани і кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клерків, глузування черні, коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом? Хто терпіти буде тягар свого солоного життя, коли б не страх? А що там після смерті? Країна невідома, та межа, із-за якої вороття немає. Це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож з нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбиток, а вчинки вияв миті нетривкої. І значить, все на світі лиш омана, що губить нас в дії. Ти тепер, Офеліє, квіт ніжний, німфо, знаю, мене в своїх молитвах пам'ятаєш.